Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська, із такого звичного вже для вас 5:26 поєдинок, у якому Прикарпаття-Тепловик з міста Івано-Франківськ зустрінеться із спортивним клубом. Дуже швидко тут зараз з'являться також і список офіційних осіб. Після того бачимо і також стартовий склад і запасних гравців спортивного клубу «Трійця». П'ятий Олександр Рябчук, 11-й Олександр Долеб'яник, Василь Будейчук, капітан команди номер 7. І в спорті під час наших трансляцій багато ми з вами говорили про те, ну давайте вже трохи згодом до цього повернемось, тому що зараз перший небезпечний момент, є удар по воротах і є перший сейв від Василя Заверухи, на який мав найкращий шанс в сьогоднішньому поєдинку рахунок відкрити. Знову Козенко, знову м'яка навісна передача від нього, є удар по воротах, м'яч Макс Супронюк, який вискочив за спини свого суперника і віддав ось таку передачу. Козенко продовжує туди, політ м'яча, ну але тут положення поза грою. На стадіоні це особливо відчувається, товариство, як ви розумієте. Шевчук туди на Будейчука, праворуч, Будейчук 1-1 проти суперника, розхитав його, завдав таки цього удару по воротах, ну і подвійний сейв від Артема Криховецького. В першому таймі Староселець, його ось така силова передача, все завершиться в нас ударом по воротах, завершується, удар заблокований, ну і Безлюбняка був класний. Є туди праворуч, звідти вже прострільна передача від Пасічняка, але передача не вдала. Козенко, точна передача, Король з м'ячем, удар по воротах. І мега шанс був Грабана зараз, щоб етап, ні, власне, матч 1/8 фіналу. Команда Дениса Федорова також не зіграє. Зараз м'яч тут на правому фланзі. Передача, немає удару по воротах, ну і немає нікого тут. Особливо зважаючи, зараз момент може бути у Безлюбняка, але Криховецький виходить із воріт і рятує свою команду. Курилюк готує собі удар, Курилюк пробиває. І Віталій Король рятує свою команду вже першої ліги. Пасічняк тим часом м'яч підхоплює, на Грабана віддав, Грабан пробиває, Грабан! М'яч не влучає у ворота, тому що Заверуха дуже вдало. Вчасно Заверуха із воріт виходить, забирає м'яч до власних рук. У нас уже екватор і другого тайму. Дуже і дуже швидко минув. Тут зараз Безлюбняк буде перший на м'ячі, пробиває Безлюбняк, ну і виводить свою команду вперед. Він зараз ось такий слаломний рейд виконує, ну і з м'ячем залишається, поки що жоден із гравців трійці його наздогнати не зміг. Пасічняк, його прострільна передача, удар одразу ж від Супронюка. Якраз не гравець Прикарпаття Тепловика, 16-й номер команди гостей.
Це Іван Малофій, який в нас не так давно, 70-та хвилина матчу, знову Супронюк його виконує. Абсолютно всі ось такі стандартні положення він виконує, удар по воротах і м'яч влучає зараз в стійку повністю. Так ось 9 в Грабана забито, 6 Пасічняка, 3 в Арсена Комара, ну і кілька гравців там забили по кілька голів, ну а тут іще один забив осінньої частини змагань. Ну і, власне, Ігор Дебенко дає фінальний свисток 0-1 на користь спортивного клубу «Трійця» в поєдинку 10-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону 2025-2026 у поєдинку проти Прикарпаття-Тепловик із Івано-Франківська.